Закінчився день, я так втомився, Тихий звук пісень знову з'явився. Іду до багаття, де є розмова. Друзі, як браття, сидять там знову. Грає гітара, не скоро зоря, Кохана пара, як у вівтаря. Біля багаття всі колом сидять, Друзі, як браття, і всі гомонять. Хто із них курить, хто тихо мовчить, Таємно любить, а дехто кричить. Ось і я присів ближче до вогню, Друг дає приспів пісні про брехню. У свої думки я занурився, Питають дівки: що зажурився? Полум'я горить, сильно палає, Навпроти сидить, дівчина сяє. У думках її хочу літати, Всі мрії свої їй передати. Сидить, як квітка, та гріє долонь, Дивиться рідко і через вогонь. Та хто ж вона є, як звати її? Взяла все моє і мрії мої. Але пришкандибав хлопець не з журбою, Її за руку взяв, повів за собою. І лише один залишився я до тих годин, як зійшла зоря. Буду зопалу слати прокляття, і до попелу згорить багаття.